Моє серце в верховині. Роберт Бернс. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя, моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховина, любий рідний край. Честь і слава батьківщині, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори і білі сніги, про, прощавайте темні звори й світлі луги. Прощавайте пущі дикі й тіняві гаї, прощавайте буйні ріки й бистрі ручї. Прощавайте, ой, моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя. Моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.